Так, добрий день. Прийшло время заняття газоном. Надо проходити техогляд. Рішив покрасити трохи його, окультурити. Начав з бампера, покрасив. І пішов на кузов. Отакий получився в мене кузов, блін. О. У газоні. Также, що сказали, треба, щоб був отбойник оцей. Морочився з цим отбойником день почти. І фонаря так само, ну, поставив, бо теж сказали, щоб треба, щоб був. Для чого він, я не знаю. Ну, отаке то придумали, блін. Отакий получився в мене кузов. І всередині викрасив, і знаружі повикрасював його. Осталось тільки кабіну треба ще окультурити. Не знаю, як воно буде, ну якось є, якось буде. Тепер жду, коли треба буде, скажуть, їхати проходити техогляд. Так, займався тормозами. Зараз покажу. Потік главний на задок. У мене два контури стоїть. Ось у мене стоять ураловські тормоза, дивіться, бачите? Ще жидкость треба додати. Це ось у мене один, а ну там другий. У мене воздуху пневмо оцей гідравлічні тормоза, ну, ураловські. Ось один стоїть. Оце ще один напередок, а це ще на задок контур. Ну, а це влагоотделитель, фільтр стоїть. От тормоза бомба. Просто бомба. Та потік всередині главний, та я перебирав його. Ремкомплект новий поставив, все та. Треба додати жидкості. Такий то получився. Осталося ще кабіну. Крила, не знаю, чи поміняти їх, чи поварити. Попрогнивали зверху трохи. Треба буде зайнятися. Ну все. Гніють як. Ну і таке, в общем. В общем, таке то получилося. В кузові машина. Готовлюся і до техогляду, і комбайна готовлю. Все зразу. В общем, ну, на цьому буду закінчувати відео. Накрив кабіну, щоб краска не попадала на неї. Та й таке. Ну все, до побачення.